Ось маю таку грядку з часником. І листя вже пожовтіло, воно вже давненько пожовтіло. І деякі стрілки торчать догори, але не знаю, чи треба, чи не треба викопувати. Покликала сусідку, щоб вона розказала, може треба, може не треба. Що ви скажете, сусідко? Розкажіть, коли його викопувати? Чи вже час, чи ні?
Часник треба викопувати тоді, коли суцвіття часника прийме отаке стояче положення.
Це точно?
Це точно. Ще є така прикмета, що його треба копати на свято Петра і Павла. Але зараз така погода тепліше, і часник треба викопувати раніше, саме тоді, коли суцвіття часника прийме таке положення вертикальне.
Це по цьому треба дивитися, не дивитися на Петра Павла.
Да. Да.
А ось дивіться, ще не випрямилось суцвіття.
Будемо дивитись по тому,
Треба, мабуть, що всі, так, чи більшість.
де більшість головок часника суцвіття випрямиться так.
От ще не випрямилось. А ось випрямилось суцвіття.
Ну, почекаємо ще пару днів, 2-3 дні, і тоді будемо.
Ось торчить.
Так він ще ж не пряменький, бачите, він ще такий зігнутий. Як будуть пряменькі, такі трючком доверху.
Так? Ага. Отакий, як отой.
Так, то вже збирайте тоді.
Ось торчить.
І тоді будемо вже викопувати. Тому що якщо ми запізнимось, чесничок розіб'ється на частинки, і ми не зможемо, і він буде погано зберігатися.
Бачите, ще... Угу. То ще треба трішки почекати, так?
Ще треба трішки почекати. От якщо вже випрямиться більшість головок суцвіття, тоді ми будемо викопувати.
Угу.
А так у вас дуже гарний часник.
Так. Дякую. Але я його не поливала вже декілька днів. Це так треба. І сонце було.
Так. Часник бажано підсушувати перед тим, як його викопувати, щоб він не погнив.
А, щоб він був більш сухішим, він погнив, так?
Так, він буде більш сухіший, краще зберігатися буде, і головка не буде розпадатись.
Краще зберігатися. Ага. То ще, мабуть, що трішки я почекаю, бо це декілька таких суцвіть.
Так, почекайте.
Але в мене ще декілька є стрілочок.
От бачите, а тут у вас ще немає стрілочок піднятих догори.
Ось отакі.
От як вони всі піднімуть догори свої голівки, суцвіття, то тоді вже починайте викопувати.
Так. Ага, а то не буде запізно, а то я викопаю раніше чи пізніше.
Ні-ні.
Ні, ще треба почекати, так?
Якщо раніше викопаєте, то просто вам чесничок буде погано зберігатися. І пізніше теж він розкладеться на зубчики, теж погано буде зберігатися. То краще почекайте, як тільки всі піднімуть суцвіття, тоді починаєте ви викопувати.
Ага, треба, щоб всі-всі підняли. То я думаю, що вже одне підняло, вже треба все викопувати.
Ні-ні, не треба.
Ні, не треба.
Почекайте, да, ні, почекайте.
Ну, добре, почекаю ще пару днів, мабуть. Угу. Ну, добре, дякую, сусідко. То я думаю, викопувати чи не викопувати.
Та, будь ласка, я побігла.
Та біжіть уже, біжіть.
Так, все, до побачення.
До побачення.
Ще ці не треба збирати, бачите? Вони в мене скрізь по городі ростуть. Отак ще зігнуті, ще їм рано. Сусідко, в мене ще є цибуля, не знаю, чи її збирати, чи ні. Ось, бачите, вроді би полягла вже і зігнула свої шийки, і не знаю, чи збирати її, чи ще ні. Що скажете?
Ні.
Подивіться на найближче, подивіться.
Напевно, що ще рано збирати. Дивіться, шийка ще яка груба, бачите? А треба, щоб вона була пересохша. І щоб отут було аж жовте таке, жовте пересушене.
Що, луска, що була, що перше
Луска, щоб була так, щоб перша луска була така жовта, а тут шийка обов'язково, щоб була така зовсім м'якша, пересохша.
зовсім м'яка.
Тоді ви її збирайте.
А я думаю, вже лягла. Ось.
Ні-ні, то вона хай полежить. Вона як лежить, то цибулинка, оця головка цибулинки, буде набиратися величини.
І ось лягла. Ага, це зараз вона починає рости, так?
Так. Так, це вона зараз буде набиратися величини. Ще й рано.
Бо тут полягла, а тут чомусь ні.
Ну, полягла, вітер був, і вже час, і шийка починає.
Не знаю, що робити.
А тут ще ні, бо тут ще, бачите, ще, можливо, інший сорт, так.
Ну, може, інший сорт такий, чи що. А ось і лягла одна.
Бачите, вже там видно трошки м'якша шийка стала, вона лягла, да.
М'якша, да, м'якша. Ось уже жовтувати навіть.
Ну, вона ще така твердувата, хай вона пересохла, так.
Ще потрібно, щоб набирало силу, так? І підсушилося.
Так.
Угу. Ну, дякую, дякую, сусіда.
Та, будь ласка, будь ласка.
Приходьте, якщо що, на чай, каву.
Так, так.